Потужні вибухи в окупованому Донецьку.
Только что.
На території Росії та тимчасово захоплених територіях рясніють прильоти. Сьогодні, тридцятого серпня, атакували центр Донецька. Про це у телеграм-каналі повідомив так званий мер міста Олексій Кулемзін. Він написав, що під час обстрілу Петрівського району сталося попадання в дах торгового центру «Галактика». Крім того, як уточнив Кулемзін, у Ворошилівському районі зафіксовано пряме потрапляння до багатоповерхового недобудованого будинку житлового комплексу «Бульвар-Сіті». Чи є постраждалі, наразі невідомо, але, звісно ж, росіяни будуть робити все можливе, аби приховати свої втрати. Окупанти заявили, що снаряд нібито був випущений українськими військовими. Пропагандистський репортер Андрій Руденко написав, що, за його версією, удар було нанесено ракетою і показав у телеграм наслідки обстрілу. Також нагадаємо, що у тимчасово окупованому Донецьку увечері в неділю двадцять сьомого серпня також було чутно звуки вибухів. Про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Також було опубліковано відео з прильотом невстановлених об'єктів над містом. Окрім вибухів у Донецьку, також писали, що було чутно звуки бойових дій на околицях міста. З північної сторони лунали вибухи артилерійських снарядів.